Від мрії до подіуму. Прикарпатка Ореста розпочала свою модельну кар'єру у тридцять чотири роки. За рік у цій сфері вона вже продефілювала на подіумах Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини, Франції та Грузії. Про історію коломиянки у наступному матеріалі.
тридцятип'ятирічна Ореста з Коломиї ще в дитинстві мріяла про модельну кар'єру. Але життя склалося інакше – навчання, робота, буденні турботи. Проте після початку війни дівчина переїхала за кордон. Це й допомогло їй здійснити свою мрію.
Представляти на подіумі свою країну дуже круто. Гріє душу. Одівши одяг від дизайнера, я повинна його оживити. Це має бути смачно, подано. Знаєте, як подають страву в ресторані? Наприклад, салат олів'є. Можна просто ложкою накидати, а можна гарно викласти це, прикрасити. І воно зовсім інакше виглядає.
Перші фотосесії та кастинги розпочалися після вступу Ореста до міжнародного жіночого клубу. Трохи часу і дівчина за фахом офіціантка та майстриня манікюру дефілює на подіумі у Стамбулі та презентує вбрання українського дизайнера.
У мене таке враження, що я от так родилась зразу. <laughs> Правда. І в мене таке відчуття, що я вже так ходжу сто років. Я здійснюю мрію дитинства, тому що гортала глянцеві журнали, дивилася, м-м, клас, я б теж так хотіла. Для мене Дубаї це було щось таке недосяжне. І ось ці відчуття, коли ти йдеш по подіумі, це шок.
За рік своєї модельної кар'єри Ореста вже продефілювала у Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах, Франції, Грузії та стала родзинкою показів українських дизайнерів, представляючи їхній одяг та аксесуари на міжнародних аренах.